Ну, нарешті, друзі, я знайшов саме ту камеру, яку шукав для підводної зйомки в дуже гарній якості, для того, щоб записувати відео на YouTube канал. Маємо от таку семидюймову камеру, сам дисплей. В комплекті у нас іде невеличка книжечка на російській мові, де можна зрозуміти, ну, стандартно поплавок, шнурок, там зарядки, всяке таке. Але саме головне в цій, друзі, камері — це те, в якій якості вона записує. Вона записує тисячу вісімдесят якість. Зараз ось я її включаю. Так, і я вам спробую показати, як вона передає. Зацініть, яка в неї якість. І це я вам передаю просто через смартфон її, так? Уявіть, як вона буде записувати під водою. Як вона буде записувати під водою. Це буде просто класно. Так, давайте пройдемося по інструкціях, покажу вам. Я тут уже зайшов був і, ну, зверніть увагу, як передається якість з дисплея. семидюймовий дисплей. Просто обалденно. Так, що у нас є по менюшці? По менюшці у нас є, ви можете погратися із зображенням, з відеокамерою, вибрати мову і системні налаштування. Так, по відеосйомці вибираємо по запису максимально п'ять хвилин. Ну, так вона переключається. Так, значить, щось цікаво. Включається камера довгим натисканням. А, за запис. До речі, вона і стоїть от під такою гарною заглушечкою. Стоїть. В комплекті йде вісім гігабайт карта. Я зараз поставив сюди тридцять два. Чому мені сподобалась ще ця відеокамера? Тому що в ній йде вже заряд Type-C. Якщо вона у вас сяде на риболовлі, ви через свій павербанк зможете сміливо заряджати. Ну і саме під'єднання камери. Тут все стандартне. Розмір, розмір нашого дисплея, він просто вражає. Просто вражає. сім дюймів. І якість. Картинка просто бомбезна. Кому буде цікаво, пишіть, відповім на коментарі. І в мене ще буде ще одна така сама камера пошукова без запису, яку я, яку я, ну, здогадайтесь що.